Привіт! Ось вже всі отримали танчик Fantôme, і я також отримав, і можу на нього записати огляд. Хочу почати з того, що цей танчик буде краще, ніж попередні танки Patton the Tank та G-Sword the Tank, які нам дарували на Новий рік. І чим він кращий? Тим, що він може наносити дамаг. В нього є чотири снаряди по триста шістдесят альфи, тобто не три снаряди, як в Чар Мурата, а чотири. Звісно, там зі своїми нюансами, там довше ка де у нього між снарядами три і п'ять секунд, в Мурата два і п'ять секунд. Але цей танк міг би, в принципі, бути прем-танком, того що в нього вогнева потужність, ну, доволі, доволі висока, як на мене. Я на ньому трошки покатав, він мені сподобався. Я б навіть не записував це відео, якби він мені не сподобався. Тобто він, в нього дуже гарна рухливість, тобто двадцять три питома потужність, дуже швидко її набирає свою максималку. Стабілізація в нього не дуже, в принципі, як я й очікував, стабілізація дуже погана, але можна з нею миритися, поставивши стабілізатор і там, е, всякі приколи на стабілізацію, там перки і так далі. двісті шістдесят чотири за підперком пробиття, тобто двісті шістдесят базове, тобто ну, цей танк созданий для того, щоб бути прем-танком, але, на жаль, його зробили акційним, <laughs> і він не фармить, на ньому можна просто собі катати в своє задоволення. По оборудці. Ой, цей ангар завжди десь тикнеш, і воно щось там вилізе, воно новорічний. По оборудці. Вирішив я ставити таку оборудку. Це турбіна, це стабілізатор і вентиль. Вентиль для того, щоб швидше кадешити весь барабан. Загальна ка де виходить при такій збірці тридцять секунд, тобто доволі швидко він перезаряджає свій барабан. Ну, турбіна, щоб швидко їздити, міняти позиції і так далі. Так далі. Дивимося по броні, що в нього. По броні в нього тут сто двадцять ВЛДшка. І якщо він виїжджає від, від холміка, до речі, в нього мінус дванадцять кути вертикального наведення, то він навіть може щось там рикошетить, ця ВЛДшка і так далі. Хоча, звісно, це повний картон. Але, от, наприклад, якщо там дать тичку і заїжджати, то от хтось стрельне сюди, і воно це ВЛД може зрикошетити, як, як і саме ен ел де. Маска пробивається тут у нас. Хоча, дивіться, вон в скосах маски, отут, наприклад, є місця навіть по двісті сімдесят, тобто ще тут двісті вісімдесят, тобто щось вона навіть буде там раз на десять пострілів, щось буде рикошетить, не залітати. Але загалом маска картонна, як і в принципі весь танк. Такс. Ну, можна, в принципі, відправлятися в бій. Ну і по формі він мені, він мені подобається, такий приплюснутий, такий су-, сучасний в нього дизайн, тобто, ну, мені навіть сподобався <laughs> по формі. Ну що ж, поїдемо, побачимо, як він в бою.
Ще раз повторюсь, що танчик мені цей сподобався. О, одні фантоми. Звісно, в таким, в такому рандомі не дуже знімеш якесь відео добре, але багато його катають. Ну, я думаю, що його і будуть катати, тому що танчик доволі фановий. І єдине, жалко, що він не фармить, звісно. Якби він фармив, то взагалі було б класно. Тому що подколи по двісті шістдесят це ну, взагалі пісня. Так, їдемо наліво, напевно. Хоча можна, можна і направо, в принципі. У нас. А, ні, там, там два Т Б Т будуть від башти, яких я не проб'ю. Тоді поїдемо наліво, напевно. Їде він от вже от п'ятдесят. А, максималка ще у нього п'ятдесят. Е, тому турбіна обов'язково, щоб хоча б п'ятдесят п'ять їхати, бо в нього максималка п'ятдесят. Тобто турбіна йому потрібна. В Чар Мурата. Я постійно з ним порівнюю, тому що це два, в принципі, дуже схожих танка. В Чар Мурата шістдесят, а на турбіні шістдесят п'ять. Тобто набагато краще. Ой, стаба, звісно, не дуже, але це я просто на повному ходу зупинився. От так от. БКшечку. <laughs> Це був вистріл прикольний, мені сподобався. Да, стабілізація в нього погана. Я б йому, можливо, замість вентиля поставити е, систему керування вогнем. Я думаю, так я і зроблю. Я думаю, так я і зроблю. Або замість турбіни попробую. Пробую замість турбіни. В принципі, в'їде він і так швидко, питома потужність. На наступний бій попробую поставити систему керування вогнем. Побачимо, що з цього буде. По стабілізації йому не вистачає. У нього там нуль двадцять два стабілізація в, в русі. Що погано, звісно. О, підвісочка от працює так. Трошки. О, чикс собі. Так, перезаряджаємо. Це був такий постріл, звісно, не потрібний. Зараз кумулі, напевно, заряжу. Ягу ми так не пробиваємо з нашими кумулятивами триста. Пробиття тут триста, швидкість польоту доволі непогана. Ну, у мене перк тут стоїть, а це взагалі подкалібери основні взагалі класні. тисяча п'ятсот летять і двісті шістдесят пробивають вообще. В принципі, може бути. Оп, підвіска спрацювала.
Кінцева точність у нього не дуже, але, в принципі, в цій грі що мінус нуль тридцять п'ять, що нуль тридцять три, там, в принципі, ролі великої не грає. Поки стою тут, жду, хто може підставитися десь. Да, стаба, звісно. Але від, від повороту башти яка. Ну, теж така не дуже, але краще, ніж від повороту корпуса. Мені треба контролювати оце, оце от. Тут хтось може вийти. Але там тої горки по мені будуть стріляти. Це я оцього обнаружив, да, да, оцього. Опуститься? Да, навіть опустилася, але я не спів дати. Яга його вже пригріла. Ох, як всі грають, ніхто не підставляється. Ніхто не підставляється вообще. Не подивився, яке в нього маскування, до речі. Надо буде зараз подивитися, яке в нього маскування. Так, ягу вже просадили. Ну, силует такий низький, повинно бути непогане маскування. Ну от, хватає нам кадешки внутрі барабана, щоб дати дві тички. Да, кобра, це спеціально кобру взяв, щоб по фантомах постріляти. Спеціально взяв кобру. Так, можемо скадешитися. тридцять секунд, в принципі, не дуже довго кадешить барабан на, на секундочку тисяча чотириста урона приблизно. З барабана у нас, тобто доволі, доволі непогана шкода з барабана. Так, може там тих ребят зараз уже будуть. Надо тут йому допомогти. Зараз будуть, будуть виходити зараз. Засейвся, фантом. Так, так, я не дам йому, да.
Так, забираємо, чекаємо ще танчиків. Так, там фантом. Так, мені треба якось назад відтягнутися. Ах ти, блін. Он, чорт. Долбаний, упоровся на мене. А ви фугасики свої пристроїть. Так, поїхали з цього бою. Я хочу подивитися його маскування. Так, все, вийшли ми з бою. Давайте глянемо його маскування. Так, рухливість, рухливість, скритність тридцять п'ять. Тобто хороше маскування. Ну, от такі в мене перки екіпажу, до речі, це з бачата, в мене тут уже, в принципі, всі перки є. Так, змінив я на ньому оборудку, поставив замість турбіни систему керування вогнем. Побачимо, як буде на такій збірці. Того, що, ну, стабілізації цьому танку дійсно дуже-дуже не вистачає. Ну, поїхали. Надіюсь, скине нормальну карту. Ну, як сказати нормально, не люблю я цю карту. В принципі, як і десь відсотків сімдесят карт мені не подобається в цій грі. Я б їх всіх забанив. Але, на жаль, так не можна. Зараз поїдемо на центр, там будемо щось шукати. Якийсь дамажик. Бачу, супер тяжів немає сильно броньованих, тому буду на подкалібрах. Поїхали на центр. Ну, подобається мені дуже зовні він. Такий це цей камуфляжик, звісно, якби замінити на якийсь нормальний камуфляж, то, то він виглядав би прикольно. Ну, краще, ніж Чармурат. Чармурат взагалі така тачанка, крива, якась коса, тарантайка. А цей такий на танк сучасний. Трошки чимось змахує. Ну, мені подобається. Жаль, що я засвітився, звісно. Ну, що три снарядика є. Може хтось... Блін, ну що ти від'їжджаєш? І от. Саме коли я хочу під'їхати, він вирішив від'їхати. Так, тут ніхто не буде їхати, да, сюди? Или вже приїхали? Да, вже вони приїхали, ці тяжи. І канопінер, який там був.
Спробуємо. Ну, без турбіни, в принципі, нормально їде. Набирає свою максималку, так що, да, я думаю, буде ідеальніша збірка. Буде краща збірка з системи керування вогнем. Тоді я можу швидко, швидко вицілювати, швидко прицілюватись. Може, бабах хтось засвітить, то я ще дам пару тичок у них. Але вони не підставляються. Ну, це такий танк, коротше, в кущі постоять. Та, <laughs> та й фланг здох. Цей танк такий, щоб постояти в кущу. Ладно, за кадешем. За кадешем. Барабанчик. Може в Б З сімдесят п'ять попробувати поїхати влить. Бо так-то з барабана у нас, ну, непогана шкода виходить з барабана. Це кадешем барабан. Так, даємо йому дві тички в спів я. Тут трошки дати. Можна знову, знову закадешить барабан. А, це в Проджета у нас чотири постріли по триста шістдесят. Так, це в Проджета, але там два і п'ять секунд між тичками, тут три і п'ять секунд. Але це такий же барабан на тисячу чотириста десь дамаги. Десь на тисячу чотириста шкоди. Так, ну нам тепер треба цих ч-, черв'ячків розковиряти, які там вон сидять на баски. Ці бабахи там, як панзери. О, Мінотавр. Ти диви, як він там стоїть, я його не бачу. Так виходить. Підставиться він чи ні? Он там є якісь пікселі, але я навіть не буду кидати.
Ну, можна спробувати. О, залітає. Залетіла одна тичка. От вам і точність. Погано, звісно, <laughs> але, але залі- залітає. Так, ладно. Я думаю, він більш не підставиться. Чи підставиться? Ну, ця оборудка мені більше подобається. Так, кадешем барабан. І чекаємо зараз, що за- засвітять наших бабах. А, там ще от вафля. Шкода, я кадеш. Ну, звісно, коли я каде, то от вона прям катається в прострілі. Можна було ще дати урон. Так, футур може підсвітить там щось. Так, я свічусь. Бо він не получить від цієї вафлі. Не получив. Блін, люблю я кадеші ці барабани постійно. Це якась така привичка. Пару тичок дав і сразу на КД. Ну, треба нам цього мінотавра задушити. Звісно, поїхали туди його, попробуємо щось з ним зробити. Він там один повинен бути. Якраз мені на барабан майже. О. п'ятдесят сто двадцять тут ще. Поїхав. Маскування дозволяє нам в кущах. І бабаха. Всі туди поїхали, нічого собі. Тоді будемо тут в кущах приймати їх. Кузя Панзер. Саме головне не засвітитися. Ах. Блін, там вони за цим бункером. А, в мене ще один снаряд. Я дум... я думав, як. Блін, я думав, в мене вже немає снарядів. Так, кадешем тоді.
Тут чотири снаряди, я чотири <laughs> подумав, що в мене три. Бабаху свічу. Я чи ні? Ні, не я. Так, треба якось агресивно зіграти. Да, я трошки її теж підсвітив. О. Він, звісно, зараз весь барабан у мене дасть. Молодець. Молодець. Так, ну ладно, короче. В общем, принцип танку понятний, я не, не, не бачу сенсу на ньому багато грати. В принципі, це так танчик постоять в кущу, пострілять. Такий танк. Але, ну, я, він мені як прем. От Чар Мурат десь такий же по ефективності, як і він. Тобто це, по суті, той танчик. Єдиний мінус, що він не фармить. От, в принципі, і можна підвести таке резюме по танку, що танчик непоганий, але дуже-дуже шкода, що він не фармить. Але отак пограти чисто, чисто вполне. Чисто вполне пограти.